Привіт. П'яте тренування по методиці 6. Тренуємо стійку на руках. Далі весь фокус і енергія на цьому одному елементі. Розминочка. Наступна частина розминки — це розминка гімнастична з резинками. Наступна частина розминки — це гімнастично-профілактична.
За словами Бондарчука, балон, який яскраво пішов на дно, був завантажений цистернами із паливом. Плавзасіб.
Зараз 2 хвилини 15 секунд відпочинку. Хочу почати це тренування зі здачі екзамену. Розминка також непроста. Важно стояти на руках, роблячи різні рухи тілом.
3 хвилини відпочинку. Ну, а ми продовжуємо тренування. Таймер каже, що пройшло 3 хвилини. А ми починаємо. Цей підхід має бути ще легшим. Ого, стартанув. Фу. Жесть. О. 3 хвилини відпочинку.
Ні, неправда, не було легше. Ще більша нагрузка. Аж пекло. Напевно, здається, був нахилений вперед. Більше. Був нахилений вперед, що сприяло тому, що навантажена була кисть. Одна хвилина сам закінчив. То буває і таке, що падаю не по своїй волі. І так, четвертий підхід. Опа. Тримай, тримай, тримай. Баланс нарушен. Ай. Фух. 6, 52 секунди. Багато. Ого.
Знову 52 секунди. Ввечері буду робити MFR. Отакий маю пластиковий рол. Після покупки багатьох ролів, шипованих, гладких, гладших, я зрозумів. І після сеансів масажів, на яких я спілкувався з усіма масажистами, я зрозумів, що ось такий гладкий рол найкраще. Найкраще робить компресію. Але він все одно прогинався. І дійшло до цього, що я взяв собі металевий рол. Бомба. Не прогинається. Як надавиш, такий зворотній ефект і буде. Дуже класно. Але вже вздовж хребта я на ньому не їжджу. Це задуже. Ці ділянки я оминаю локальним способом за допомогою MFR м'яча, також твердого. М'ячика і стінки. Час відпочинку добігає кінця. Один. І ми чуємо цей неприємний звук. Отже. Еп, чуть не впав. А, тримай, тримай. Здається, проблема в футболці.
Фу, є. Хвилина зроблена. 3 хвилини відпочинку. Відчуття, ніби футболка обтягує і робить дискомфорт. Взагалі я записую все в телефоні, але зараз телефон знімає. Кожне тренування маю ось таку папочку. Взагалі в мене є багато папок. Кожна папка з іншого напрямку. Ось папка моє тренування. Я перше записую все в нотатках телефону. Потім створюю файл PDF в телефоні, роздруковую і вставляю в цю папочку, де можна переглянути, що і коли і як я тренувався. Я її вів довгий час, а потім пропало логічно. Потім подумав, на що я для цього це записую. І зупинив, можливо, на 2 дні. А потім стартувала в мене методика 6. І я подумав, що в методиці 6 основний пункт є фокус енергії і сили на одне тренування, на одну вивчення одної вправи з підводящими елементами, з підводящими вправами. І я подумав, що буде цікаво подивитися, що саме я робив для вивчення елементу зі списку «Мій арсенал», що привело мене до результату. Тому зі стартом методики 6, здається, на третє тренування я почав вести знову файл «Моє тренування», на якому я записую, що саме я роблю на тренуванні. Особливо кількість, тривалість підходу, скільки часу відпочинку і які підводящі вправи, які тренують необхідні м'язи, які задіяні в вивченні фізичного елементу, який я вибрав зі списку «Мій арсенал». І так, ще один підхід, здається, сьомий.
Оп. Оп, оп. Стоп. Так. Ну ось, п'яте тренування закінчено. Фінальне, так як екзамен на цьому тренуванні зі стійки на руках. 1 хвилина я здав. В хронології записую, що навчився. І є відео в YouTube з екзаменом. Ну все. Дякую за увагу. Вперед.